Євро дві тисячі дванадцять – велике футбольне свято. В Україну їдуть з усіх куточків світу. Ми ж влаштовуємо гостинний прийом іноземцям і самі насолоджуємося фантастичною атмосферою. Тоді ми ще не уявляємо, що до початку війни у нашій країні залишається лише півтора роки. У дві тисячі двадцять четвертому сумні роковини – десять років, як іде війна в Україні. У цьому відео ми хочемо згадати, що собою являв український футбол до війни, і дати вам привід для справжньої ностальгії. Яким був чемпіонат України, як наші команди виступали в Єврокубках, що собою являла наша збірна, грою яких футболістів ми захоплювалися і так далі. Переконані, буде дуже цікаво. Ви на ютуб-каналі FanDay. Будемо вдячні, якщо ви підпишетеся на нас та вподобаєте це відео. Очевидно, що після Євро дві тисячі дванадцять в українському футболі панував справжній бум. Фактично в кожному клубі були серйозні легіонери, українці десь ображалися за брак довіри тренерів до себе, але отримували шалені зарплати і відчутно зростали у конкуренції з ними. Боротьба за медалі була потужною, а стадіони переважно заповнені. У першому після Євросезоні по ходу дій у вересні дві тисячі дванадцятого завершилося друге пришестя в «Динамо» російського тренера Юрія Сьоміна. Здобувши срібло чемпіонату України в попередньому сезоні, він залишав киян на третій позиції після дев'яти турів турніру. Йому на заміну прийшов Олег Володимирович Блохін. Саме тоді на його презентацію зірка «Динамо» того часу Артем Мілевський з'явився у халаті. За що через роки вибачався.
Можно понять и простить, да?
Під керівництвом Блохіна «Динамо», можна сказати, вперше пробило дно в чемпіонаті України і за підсумками сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого вперше в історії завершило розіграш прем'єр-ліги нижче другого місця на третій позиції.
Здесь надо каждый день, а может быть, даже и сутками напролет, чтобы, наверное, вывести, ну, наверное, вернуть э, ту былую славу киевского «Динамо», которая была.
До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. І не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Чемпіоном в останньому довоєнному сезоні став «Шахтар».
Я люблю вас. Я люблю вас. Спасибо.
Харківський «Металіст» також вперше в історії здобув срібло після шести бронзових нагород поспіль і отримав путівку в кваліфікацію Ліги чемпіонів. До речі, напишіть у коментарях, за яку українську команду ви вболівали десять років тому.
Це щоб освіжити пам'ять, але нас все ж таки цікавить сезон дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Саме під час нього розпочалася війна на території України, і деякі команди вже тоді були вимушені залишити свої рідні міста та стадіони. Для української прем'єр-ліги той сезон був унікальним, зокрема тим, що за чемпіонство реально боролися «Шахтар», «Металіст» та «Дніпро». Ці три команди по ходу сезону побували на першому місці у турнірній таблиці У П Л і провели там не по одному тижню, а по кілька турів кожна. Максимумом «Динамо» того сезону виявилося третє місце, і те тимчасово. Навіть попри те, що тоді кияни, ймовірно, мали свій найсильніший склад за часів незалежної України після смерті метра Валерія Лобановського. Легіонери у біло-синіх були зібрані класні, дехто з них із топових європейських ліг. Ви тільки посмакуйте ці прізвища: Мігель Велозу, Домагой Віда, Огнєн Вукоєвич, Бенуа Тремоліна, Олександр Драгович, Джермейн Ленс, Юнес Беланда, Адмір Мехміді, Дьюмарсі Мбокані, Браун Ідеє, Даніло Сілва та інші. А ще досвідчені українці Олександр Шовковський та Олег Гусєв, плюс ще доволі молоді, але теж уже із досвідом Андрій Ярмоленко, Євген Хачеріді та Сергій Сидорчук. А де, власне, Мілевський, справедливо запитаєте ви. Але про нього трохи згодом. «Динамо» ж без Артема, але з реальним суперскладом, фінішувало на четвертому місці чемпіонату України. На той час це найгірший підсумок киян в історії У П Л. До речі, напишіть у коментарях, хто був вашим найулюбленішим легіонером «Динамо» того періоду. Чемпіоном України сезону дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого стає «Шахтар» вп'яте поспіль. Команда під керівництвом Мірчі Луческу грає в рідному Донецьку на суперсучасному стадіоні «Донбас Арена», де також проходили і матчі Євро дві тисячі дванадцять. Останній на сьогоднішній день поєдинок на рідному стадіоні гірники провели другого травня дві тисячі чотирнадцятого, в якому обіграли Іллічівець з Маріуполя з рахунком три один. Кілька заключних матчів сезону вони проводять у Черкасах. З тих пір життя стадіону ніби зупинилося. Саме арена і прилегла територія все більше потрапляє в занепад, а фасад кілька разів постраждав від обстрілів. У складі гірників зібрані бразильські зірки Алекс Тейшейра, Дуглас Коста, Луїс Адріано, який заб'є двадцять голів за сезон У П Л, Фред і Бернард. Капітан Даріо Срна є також в команді, його партнер по збірній Хорватії Едуардо. Українці традиційно для Мірчі Луческу, так би мовити, підносять рояль бразильцям. Молоді Ракіцький та Степаненко, вже досвідчені П'ятов та Кучер і справжній Бенджамін Баттон В'ячеслав Шевчук. Золото гірники здобувають у напруженій конкуренції. Підсумкова відстань від срібного Дніпра – шість очок. До речі, напишіть у коментарях, хто з усіх легіонерів в історії «Шахтаря» вам подобався найбільше.
Отже, у дві тисячі чотирнадцятому Дніпро дійсно став срібним призером української прем'єр-ліги і також вперше в історії турніру. Команду тренує іспанець Хуанде Рамос. У складі зібрані пристойні легіонери – хорвати Стрініч і Калініч, бразильці Жуліано, Матеус і Дуглас, чехи Мазух та Лаштувка, а також топові українці – Коноплянка, Зозуля, Ротань, Федецький і Селезньов. Їхня конкуренція з «Металістом» має історичну складову, а принципові стосунки між фанатами клубів перетворюють кожен матч на дійство з неймовірною атмосферою. Можливо, це буде надто суб'єктивно, але, здається, з точки зору фанатських батлів, протистояння Дніпра і Металіста було найяскравішим в історії українського футболу. Якщо погоджуєтеся, ставте лайк цьому відео. Якщо вважаєте інакше, напишіть у коментарях батли фанатів, чиїх команд в У П Л були найгарячішими. Металіст в сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого, коли, власне, розпочалася війна, вже був все ж таки не той, що упродовж попередніх років, коли викликав чимало симпатій своєю грою. Ярославський припинив бути власником клубу з кінця дві тисячі дванадцятого, коли його чи то змусили продати «Металіст», чи то зробили пропозицію, від якої він не зміг відмовитися. Але за фактом популярний харківський клуб перебував у власності Сергія Курченка, людини сім'ї Янукович. Мабуть, не варто нагадувати, що в той час Віктор Янукович ще був президентом України.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
До лютого дві тисячі чотирнадцятого жовто-синьою командою керував Мирон Маркевич. У той період пішов Крістальдо, топовий Хосе Соса поїхав в оренду у мадридське Атлетико, а першого після Бога, на думку харківських уболівальників, Марко Девича, також взимку продали в російський Рубін за п'ять мільйонів. Але на противагу майже двадцять мільйонів євро клуб заплатив за підписання майбутнього чемпіона світу аргентинця Папу Гомеса і бразильців Дієго Соузу та Родріго Моледо. В команді ще залишалися Марлос, Папа Гує та Вільягра, Едмар, Шав'єр і Бланко. Маркевич пішов зі словами, що розумів, що його звичної потужної команди вже не буде, тому й прийняв таке рішення. Багаторічного кумира харківських уболівальників на посаді керманича замінив його асистент Ігор Рахаєв. В підсумку сезону харків'яни фінішували третіми у чемпіонаті України, не захистивши своє срібло. А ключове ще й те, що саме в тому сезоні на «Металіст» чекав один з найбільших ударів їхнього славетного періоду в історії. Жовто-сині влітку дві тисячі тринадцятого пройшли першого суперника в кваліфікації Ліги чемпіонів – грецький ПАОК, і мали зустрітися з німецьким «Шальке». Аж як саме тоді їх наздогнало покарання за буцімто договірний матч п'ятирічної давнини проти Карпат, тож від участі в єврокубках їх відсторонили. Але все одно на груповому етапі двох євротурнірів виступало, ви тільки вдумайтеся, аж чотири представники України. Шахтар в Лізі чемпіонів грав проти ем ю, Байера та Реал Сосьєдад, здобув вісім очок у протистояннях з представниками топ-чемпіонатів, однак посів третю сходинку в своєму квартеті і потрапив у плей-офф Ліги Європи, де в лютому дві тисячі чотирнадцятого вже під час відвертого неспокою та заворушень в Донецьку вилетів від чеської Вікторії.
Динамо виходить у плей-офф Ліги Європи з другого місця свого квартету, випередивши віденський Рапід та швейцарський Тун, але програвши лідерство Генку. В лютому під час активної фази протистоянь на Майдані УЄФА переносить матч киян проти Валенсії на Кіпр, де вони програють іспанцям нуль два і в підсумку вилітають. Дніпро також фінішує другим в групі Л Е, поступившись Фіорентині, але випередивши Пасуш де Ферейру та Пандурій. У плей-офф команда Рамоса спершу обігрує вдома Тоттенгем завдяки голу Коноплянки. Веде і у виїзному матчі після голу Зозулі, але все ж таки програє один три і також вилітає. Також не вдається пройти далі першого плей-офф раунду євротурніру одеському Чорноморцю. Команда Романа Григорчука проводить казковий сезон і виходить з другого місця групи Ліги Європи, залишивши за спиною більш досвідчених «Динамо Загреб» та П С В. У плей-офф грає в нічию з Ліоном удома, але мінімально поступається в гостях через гол Ляказета наприкінці матчу. Тим не менш, та перша версія Чорноморця Григорчука, на думку вболівальників, залишається однією з найкращих команд в історії клуба з Одеси. У їхньому складі грають сильні українці – Ковальчук, Бобко, Балашов, воротар Безотосний, і виділяються гідні легіонери – Фонтанело, Сіто Рієра, Бакай та Джаджедже. Окремої уваги у цьому контексті, звісно, заслуговують команди, які ми втратили під час або одразу після того сезону. Таких, на жаль, чимало. А вже ж передусім мова про два кримські клуби – Таврію Сімферополь, яка, між іншим, була першим чемпіоном незалежної України, і П Ф К Севастополь. Сімферопольців у тому сезоні тренував спершу грек Яніс Христопулос, а потім болгарин Ніколай Костов. З відомих українців у їхньому складі грали Сергій Назаренко, Максим Калініченко, Максим Фищук, Антон Шиндер та Сергій Погорілий. Було в столиці Республіки Крим і чимало легіонерів – Румун Бурдужан, аргентинець Рубен Гомес, португальці Нуну Пінту та Давід Каяду, швед Густав Свенсон та насправді ще чимало інших. Загалом справи Таврії в тому сезоні складалися вкрай погано. Як наслідок, двадцять дві поразки в двадцяти восьми матчах і прямий виліт в першу лігу, а після анексії Криму – розформування команди. Клуб «Севастополь» виглядав цілком амбітним проектом. Щоправда, саме в тому сезоні з командою попрацювали одразу четверо тренерів – Олег Кононов, Геннадій Орбу, Сергій Коновалов та болгарин Ангел Червєнков. За команду виступало достатньо цікавих гравців. Досвідчені Сергій Симоненко та Олександр Чижов, Денис Кожанов, Саулюс Міколюнас, Сергій Кузнєцов, Олександр Ковпак та Володимир Лисенко. А ще гравці молодіжної збірної України Руслан Малиновський, Олександр Караваєв та Пилип Будківський. Хоча головними зірками того Севастополя були беззаперечно вихідці з Шахтаря Ігор Дуляй та Маріуш Левандовський.
За підсумками сезону дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років команда з Кримського узбережжя посіла дев'яте місце, що було її найвищим досягненням в історії, але одразу після також була розформована. Заслуговує окремої уваги і донецький «Металург». Була така цікава команда, що регулярно претендувала на медалі та єврокубки. У тому сезоні в її складі грали воротарі Бандура та Паньків, захисники Прима та Чечер, Голайдо та Польовий, гравці молодіжної збірної України Болбат і Насонов. А також цікаві легіонери Жуніор Мораес, Мгуні, Даніло, Макрідіс та Лазіч, а також грек Пляцикас, який до того виступав у Шальке. Тренував команду в самому початку сезону Юрій Максимов, а потім росіянин Ташуєв. У підсумку того сезону «Металдон», як його називала більшість, фінішував на шостому єврокубковому місці, але з Ліги Європи його дискваліфікували за порушення фінансового фейрплей із запрошенням Жуніора Мораеса. Середня відвідуваність матчів чемпіонату України у тому сезоні була десять тисяч дев'ятсот двадцять глядачів за гру. Одразу п'ять команд мали середню відвідуваність понад десять тисяч на кожному матчі, і жодна з команд не мала менше п'яти тисяч. Ось такі були часи. А ось такий вигляд мала підсумкова турнірна таблиця української прем'єр-ліги сезону дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого років. Дніпра, Донецького «Металурга», Севастополя, Іллічівця, Говерли, Волині, Таврії та Київського «Арсенала» вже не існує. Кияни тоді взагалі припинили виступ після тринадцяти турів. Окремо хочеться розповісти про збірну України зразка десятирічної давнини. У відборі до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого наша головна команда посіла друге місце своєї групи, поступившись прямою путівкою англійцям, але випередила дійсно міцних чорногорців та поляків. Тренував збірну Михайло Фоменко. Під його керівництвом ми видали епічний плей-офф. Обіграли французів удома з рахунком два нуль, але поступилися їм на виїзді нуль три. І за мундіалем, що відбувався у Бразилії, влітку стежили вдома по телевізору. Головні наші зірки того часу – Андрій Ярмоленко та Євген Коноплянка. А ми всі чекали їхніх трансферів у якісь європейські топ-клуби. Чутки ходили про Ліверпуль і Тоттенгем. Також у збірній Євген Селезньов, Руслан Ротань, Роман Зозуля, Артем Федецький та Олег Гусєв. Уже поступово викликається Олександр Зінченко та все ще викликається Анатолій Тимощук. Напишіть у коментарях, хто був вашим улюбленим українським футболістом десять років тому. А наостанок ще хотілося б розповісти, хто з наших виступав за кордоном. Щоправда, на той час наші там не дуже котирувалися. Алієв взимку дві тисячі чотирнадцятого поїхав російський Анжи. Тимощук переживав друге пришестя в «Зеніт».
Мілевський приблизно в той же період залишив київське «Динамо», але опинився не в топовому чемпіонаті, а спершу в турецькому Газіантепспорі, де й розбив свій Феррарі, а потім перейшов у хорватський Хайдук. Будемо відвертими, на той час нашим футболістам було значно вигідніше сидіти на жирних контрактах у клубах У П Л, аніж пихтіти і намагатися конкурувати за місце під сонцем десь за кордоном. Напишіть у коментарях, які емоції відчули ви від спогадів про український футбол до війни десять років тому, а також розкажіть про себе десятирічної давнини, де жили, чим займалися та наскільки змінилося ваше життя. Насправді, у ті часи у нашому футболі було багато хорошого. Ми мали сильний чемпіонат, матчі з фантастичною атмосферою, а наші команди гідно виступали в єврокубках. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.